Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. У політичній ранковій зарядці ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі цікаві новини і заряджаємося інформаційною енергією. Отже, сьогодні, п'ятого березня, у середу, ми говоримо про наступне. Володимир Зеленський направив листа Дональду Трампу. Цей лист можна назвати вибаченням там, чи якоюсь пропозицією, але в ньому він заявив, що він готовий до того, щоб Україна підписала угоду про корисні копалини у будь-якому форматі і коли завгодно. Навіть була інформація, чутки, що ніби вчора ввечері мали підписати цю угоду, але міністр фінансів заявив, що у вівторок не буде ввечері підписана ця угода. І також у цьому листі Володимир Зеленський пропонує там перші кроки до миру, до примирення. Ну, там є, зокрема, пропозиція щодо того, щоб був обмін всіма полоненими, а також перемир'я на морі і у повітрі. Ну, так пропонував, до речі, французький президент Еммануель Макрон. Щодо обміну, ну, всіма полоненими, ну, побачимо, чи Росія піде на цей крок, бо, скоріш за все, вона, ну, як завжди, може і відмовитися. Але зроблена достатньо, на мою думку, непогана пропозиція. Продемонстровано, що Україна хоче миру і ті спроби звинуватити Зеленського і що ніби Україна не хоче миру, ну, на цьому етапі так чи інакше вони нівельовані. Дональд Трамп вчора вівторок виступив з промовою до Конгресу, промовою на сто п'ять хвилин, як написала New York Times. Він там дуже хвалив свої досягнення, говорив, що за сорок днів його адміністрація зробила набагато більше, ніж інші президенти за чотири чи навіть вісім років, що він поверне золотий вік Америки. І там в своїй промові, до речі, він згадав і про цей лист Зеленського, і про те, що буде підписана угода про корисні копалини. Зокрема, він сказав, що і в Сполучених Штатах Америки також будуть займатися видобутком цих корисних копалин, рідкісних металів у першу чергу. Дональд Трамп фактично вчора розпочав торговельну війну, можна навіть сказати, світову торговельну війну, введені тарифи двадцять п'ять відсотків проти Канади, Мексики. Канада вже відреагувала, Мексика збирається також відреагувати, двадцять відсотків мита було введено на товари з Китаю. Китай вже відреагував, він там ввів певні тарифи на, в першу чергу, сільськогосподарську продукцію Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що буде Китай продовжувати на це реагувати. Ну, як пише Bloomberg, така от торговельна війна, ну, це вперше така почалася за сто років, вона дуже-дуже негативно, за прогнозами, може вплинути на ситуацію, на економіку у світі. І варто також зазначити, що на цій всій В Китаї, до речі, почалися оці все китайські народні збори, якраз от коли Трамп ввів тарифи на китайські товари, і побачимо, які вони там приймуть рішення, бо це там головна політична подія року у Китаї. Ліга арабських країн була, був саміт Ліги арабських країн в Каїрі вчора в Єгипті. двадцять дві країни, члени арабські країни. У Каїрі вчора, четвертого березня, був саміт Ліги арабських країн, взяли участь двадцять дві країни, також були, був генеральний секретар ООН, там був прийнятий план президента Єгипту, який передбачає п'ятдесят три мільярди на відновлення Гази протягом п'яти років. Цей план є альтернативний тій пропозиції, яка була озвучена президентом США Дональдом Трампом, що треба виселяти палестинців сектора Газа, треба там будувати якусь рив'єру на Близькому Сході. Ну, тут, навпаки, передбачається, що на початку там ніхто не буде виселяти палестинців, а буде відновлення відбуватися поступово саме протягом п'яти років, і нарахували на це п'ятдесят три мільярди. Фрідріх Мерц, майбутній канцлер Німеччини, домовився з чинним зараз ще канцлером Олафом Шольцом зустрітися сьогодні в середу для того, щоб обговорити питання додаткової фінансової допомоги Україні. Мова йде про три мільярди євро. Сподіваюся, що вони досягнуть умови. До речі, вчора Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії, запропонувала план переозброєння Європи, який передбачає, ну, акумуляцію вісімсот мільярдів євро. І це дуже добре, бо е, завтра буде саміт лідерів Європейського Союзу. Я думаю, що вони там будуть питання оборони Європи і питання підтримки України обговорювати. До речі, сьогодні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, він про це заявив вчора, буде зустрічатися з президентом Франції Еммануелем Макроном саме для обговорення питання щодо України. Якраз це і буде відбуватися напередодні цього саміту, який буде завтра щодо і оборони Європи, і підтримки України. Ось поки що такі новини на ранок п'ятого березня хотів вам розповісти. День тільки починається. Я бажаю всім енергійно, а головне вдалого дня. Все буде Україна!